І нехай вечір для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань. Виходжу в ефір і скажу слово про наші ось уже скоро недалечко <clears throat> різдвяні зустрічі, які відбудуться 6 грудня цього року. Ми, як завжди, починаємо раненько, встали раненько, вмилися біленько. І що? Це період, коли ми відзначимо самі і покажемо вам, як ми це робимо, початок зимового циклу святкування українських народних празників, які йдуть, ну, вже вервечкою. Ось настає листопад, найтемніший місяць року, день короткий, це місяць розвою рукомесла, тому що вже збіжжя у добрих господарів має бути у коморі, а шити, прясти, м'яти шкіру, плести, ткати, вишивати, драти пір'я, та будь-що, кравцювати, шевцювати, чоботарювати — це все період якраз листопаду. Ну і там до грудня. І от за цей час ми теж підготуємось до цього, попрацюємо теж руками, мізками, спинами і так далі. Бо є що робити. А потім вже 6 грудня ми відкриємо, ну, такий святковий період, який за народним українським календарем наступав зимою, вечорниці для молоді. І в нас 6 грудня будуть фрагменти вечорниці, коли парубочі і дівочі громади організовувалися, самоорганізовувалися, об'єднувалися, якісь робили спільні вечорниці, робили хлопчачі вечорниці, дівчачі вечорниці, святкові, буденні, досвітки. Під час вечорниць святкових не працювали, а знайомилися один з одним, там ближче знайомилися, варили їжу, топили хату, грали в якісь ігри, спілкувалися переважно, жартували. Ну, це ми про молодь. І фрагменти вечорниць також будуть. Ми виберемо отамана, отаманшу. Тепер, ви знаєте, що на Андріївські вечорниці, це святкові вечорниці, так само, як і Катерининські, то можна кусати калиту і треба. Сонцем медом налиту, наші калити вже висять, вже вас чекають на сволоках. Тепер варитимемо вареники обов'язково. Катерининські вечорниці там передбачали дівочі ворожіння, хто забажає, і це також. Потім колядування, тобто виспівування Коляди і інсценізування, як же ж колядувати, ватага колядників і не одна, щедрування, бо це різні моменти. Потім водіння кози, варіння таких святкових страв зимових особливих, наприклад, куті, узварів. У нас буде конкурс куть, у нас буде та узвару можна і так пити, але теж його буде багато різновидів. Я б хотіла, щоб хоча б було б сім різновидів куть. Тому, якщо ви хочете навіть туристом до нас їхати, вдягайте спідницю, запинаєтеся в хустку, якщо ви молодиця чи дівчина, чи там віночок під хустку, і до нас на наші рідзвані зустрічі. Скликаємо рід, родичаємося з вами, з вашими родами. З нами будуть наші барабаністи, прекрасні гурт «Зіньківчани», з нами буде сир смачний, сирна продукція наших прекрасних сироварів, це крафтова продукція, «Смачний дім» з Диканьки і Лариса з Полтави. Везуть прекрасні сири. Олена Щербань куштувала, їла, бачите, нічого не трапилось. Рекомендую, бо дуже смачно. Шкодую тільки про те, що мало купила. Тепер, ну і наші майстрині, і наші борщики в горщиках, бо це зимовий цикл, печі топитимуться, і ми будемо в горщиках варити харчі, вареники. Може бути конкурс вареників, тому хто бажає брати участь не як турист, бо туристам, що вам, сіли та й приїхали, а хто бажає учасники, реєстрація відкрита. Телефонуйте, запитуйте і везіть із собою, крім вашого продукту, ще й духовний продукт. Як у вас щедрували, як у вас колядували, як у вас, які ви знаєте страви, яку ви вмієте пекти добру з медом паляницю, калачі з ярої пшениці, різдвяні калачі, смачне печиво. Це все дуже доречно, це більш ніж доречно. Печивко, чайочок, кава. До скорої зустрічі, друзі! Це для тих, кому треба. Ну і нехай для добрих людей день буде добрим.